Ігри постійно вдаються до маніпуляцій, аби привернути вашу увагу, або викликати ті емоції, які хоче вам гра надати. Аве, з вами Лєра, і сьогодні ми поговоримо про самі популярні ігрові маніпуляції. А почнемо ми із найпростішого – це події, які обмежені в часі, будь то челендж, місія, якої завтра вже не буде, чи квест від персонажа прямо тут і зараз. Маніпуляція часом – це самий простий трюк, який збільшує середній час ігрової сесії. І у вас виникає ось це дебільне відчуття втраченої можливості. От коли вам пропонують щось смачненьке, ви з вічливості відмовляєтесь, а потім думаєте, ммм, коли ж ти запропонуєш вдруге? Так і в іграх. Розробники постійно створюють це відчуття у вас, що ви щось уникаєте, що ви пропускаєте дійсно важливий пласт гри. І через те, що вам просто лінь зараз пройти квест, серйозно, його ж завтра не буде. Коротше, вони цим гарно маніпулюють. І це діє, якщо чесно. Я так в колодії <laughs> проводжу більше годин, ніж хочу. Власне, сюди можна віднести і ці спеціальні пропозиції за передзамовлення. На цьому етапі ви ще не розумієте реальної цінності предметів чи то скінів, і вам починає здаватися, що ексклюзивне видання, ну, не таке уж і дороге. Коротше, знову грають на самі наші базові психології.
Це ж було вже.
Ну а наступним популярним трюком стає нагорода буквально за будь-що. Досяг нового рівня, лови ачівку та умовно якийсь бонус до сили. Виконав квест? Ну а ось тобі і новий меч. О, то ти ще й пасхалку знайшов? Ну гаразд, лови і за це дарунок. Ми всі любимо подарунки і на підсвідомому рівні будемо робити усе, аби отримувати їх якнайбільше. Нам здається тоді, що гра нас цінує, хоча це зовсім не так. Їй все рівно, це просто гра і пікселі та код, про що ти? Ну коротше, і так в Dying Light один я взнала, що на самому початку гри можна знайти пістолет. Насправді це доволі рідкісна зброя, як для початку гри, і я побігла його шукати. Витратила годину свого часу, отримала ачівку, бо знайшла його все ж таки. Але, по-перше, я не стріляла, бо це гучна зброя, а по-друге, у мого бідосі персонажа навіть не було з чого крафтити набої. І тобто, виходить, я витратила годину часу лише для того, аби мене похвалила сама гра. Окей. А от ігри Міядзакі взагалі в якості нагороди дають вам моральне задоволення, бо від перемоги над босом чи то мобом складним ви отримуєте оце неймовірне піднесене почуття. Я тому наглядний приклад. Я ненавиджу Dark Souls, але я обожнюю перемагати. І тому я постійно повертаюсь, мучуюсь, вдосконалююсь, перемагаю. І це просто неймовірні почуття. Винагорода насправді цікава тема, яку можна розібрати, напевно, окремим відосом, але все ж я поговорю трішки. Якщо за сайд-квести давати щось цінне, а за основні дирку від бублика, то яка вірогідність, що більшість гравців пройдуть сюжет? Ну, я думаю, низька. Тобто потрібно завжди витримувати баланс. Але при цьому не можна робити і так, щоб вам давали винагороду буквально за все і плюс-мінус рівнозначно. Бо зазвичай в таких от іграх просто росте в геометричній прогресії та дія, яку вам потрібно виконати, аби там апнути свій level, наприклад. <laughs> Зараз я поясню за геометричну прогресію, я просто ще той Поціновувач складних формулювань, за що вибачаюсь. Коротше, якщо раніше для апу левела вам потрібно було, наприклад, десять ударів, і ви апались, то потім вам потрібно двадцять з наступним левелом, а потім тридцять, сорок. Коротше, кількість дій росте, і чесно, я коли таке помічаю в іграх, моя цікавість до, в принципі, підвищення рівня, вона тупо зникає. Я зазвичай забиваю на це величезний болт, воно якось само апається в ході гри. Але якщо в іграх це зроблено цікаво, що там, наприклад, в залежності від, не знаю, сета мого, від зброї, від моба, і мені дається різна кількість досвіду, оце вже інше. От тоді я вже хочу трошки погріндити, аби бути трошечки краще, ніж гра на то розраховує. Але якщо гра забиває на це болт, то я тим паче забиваю. Маленький чи то великий, неважливо, головне, як ви забиваєте цей болт. А наступний пункт – це імерсивність в іграх, тобто їх реалістичність, яка лише робить вас частиною світу. Важко це назвати прямою маніпуляцією, але в якійсь мірі це все рівно працює на нашу психологію і сприйняття гри. Якщо вам більше хочеться подорожувати за допомогою ві ес ді, ну не в реальному житті, ми ж задроти, ми з хати не виходимо, а менше юзати fast travel, вітаю, ви занурились у гру. Всьому цьому сприяє відсутність екранів завантаження, інвентар, який інтегрований в ігровий процес, випадкові події у світі гри, які, бляха, дійсно випадкові і дійсно цікаві. По факту, чим більше гра намагається зачепити вас в хорошому сенсі, тим більше ми відчуваємо цього занурення та якогось єднання з проєктом. Нам хочеться в нього повертатись знову і знову, бо ми так звикаємо до цього віртуального, цікавого та гарного світу. І звуки тут також відіграють важливу роль. Круто чути звуки лісу, пташок, ведмедя, а ще краще бачити, як ця сама тварюка на вас нападає через деякий час. Тобто це не просто звуки, а це те, що отримує реалізацію. Це, до речі, одна із причин, чому я ненавиджу сучасні горори. Ну, тому що дев'яносто відсотків звуків не отримують своєї реалізації. Все, я просто почула, а ніколи більше не побачу навіть цю тварюку, яка там на мене. Ну, сенс. Насправді є прям гарна душна стаття, яка говорить про психологію імерсивності в іграх. Коротше, якщо вам цікаво, посилання буде в описі. Всі душніли, я з вами, я її читала. Цьомик. А наступна маніпуляція, вона моя улюблена, тому що я так себе умудряюсь в житті дурити, а ігроробам то це взагалі. Я обожнюю знецінювати свої досягнення і починаю концентруватися на тому, що я колись хотіла зробити, але не зробила, або не доробила. Коротше, отак от. І бляха, це працює не лише в житті, а й в іграх. Бо для проходження, наприклад, ер пе ге чи то ем ем о ігор вам потрібно на настільки багато часу, тому що ви зацепились за один квест, зробили його, і тут в локації з'явилось ще мільярд знаків запитання. І ви починаєте її зачищати, робити інші квести, і коротше, це розтягується на довгі години. І це працює дуже підло, тому що ви забуваєте про це відчуття перемоги, яке ви щойно отримали, бо ви завершили квест. Бо вам здається, що це досягнення можна знецінити, адже поруч з'явилось ще з десяток нових квестів, і ви вже і не пам'ятаєте, що завершували щось в тій ділянці. Власне, там ігри побудовані таким чином, аби ваш квест-лог, він ніколи не був пустим. Ви завжди туди зайдете і побачите декілька невиконаних завдань. І оце якраз теж дає оте відчуття, про яке ми говорили на початку, що ви щось втрачаєте, незавершеності. І вам хочеться його максимально почистити, але по факту воно ніколи там не буде пустим.
Ну, дуже рідко в тебе виходить, що лише там сюжетна місія. Ну і то висить же, бляха, сюжетна місія, яку теж хочеться виконати. Та й в стратегіях ця фігня гарно працює. Наприклад, вам не вистачає деревини. Ви робите лісопилку, логічно. І тут вам вже немає куди її складати, цю деревину. Ви робите склад. І тут у вас не вистачає працівників на склад та лісопилку. І ви думаєте, де знайти ще більше людей. Коротше, цепляється все за одне за одне, і це виходить такий величезний сніжний ком, який ви ніколи не розпутаєте насправді. Але вам хочеться хоча б спробувати, і ви граєте, граєте, граєте. Гарна маніпуляція зі мною постійно працює. Наступне — це привернення уваги кольорами. Напевно, останнє, про що ми сьогодні поговоримо. Ха, хоча ні, не останнє. Тому дивіться до кінця, там прям факт – огонь. Mirror's Edge постійно це використовує, адже в шаленому темпі паркуру вам потрібно побачити саме цю двері або те вікно. Тут стільки виїдаючого червоного кольору, що, напевно, гра The Ascent, сподіваюся, правильно сказала, позаздрила би кількості червоного кольору. The Last of Us, Dying Light, ці ігри обожнюють, наприклад, жовтий колір. І це все робиться для того, аби ви зрозуміли, куди вам далі там повзти і просуватись. І якщо червоний колір доволі важко вписати у стилістику гри, то жовтий колір робить це легко. Він помітний для вашого ока і зачіпає певний тригер в голові, типу, о, хо, сюди я можу залізти. Але при цьому він не дає відчуття, наче вас ведуть за руку, бо це ж така собі частина ігрового всесвіту. Не останній факт. Чи думали ви, що образ Філа Спенсера, отого чела з керівництва Xbox, по факту це не більше, ніж маніпуляція, адже він намагається здаватись таким собі в доску пацаном. Він сміється, на сцені він там якусь фігню робить, в нього відкритий профіль Xbox, ви можете побачити, що він грає, які в нього там друзі. Навіть якщо не помиляюсь, декілька гравців, просто звичайних гравців, він додав до себе в список друзів. Тобто він там лишає якісь коменти смішні. По факту це все працює на лояльність, аби ви думали, що о, ну навіть керівництво Xbox це такий самий геймер, як я. Тобто ви знаходите з ним щось споріднене та спільне, і вам, ну, підсвідомо хочеться обирати ігри Xbox або Microsoft Studio. І знаючи цю малу частину ігрових маніпуляцій, чи перестанете ви на них вестись? Ну, насправді ні, і я теж, хоча я знаю їх більше, ніж я сказала у відео. Але чесно, вони працюють на таких наших тваринних інстинктах, які в житті ми ще контролюємо, але під час гри ми про це не думаємо. І я не проти, аби гра мною маніпулювала, головне, аби я отримувала задоволення. Аве!